Ця пісня була створена для п'ятдесяти підписників і вибачте за мій голос в пісні, просто я не вмію сильно співати.
Що вчора малювала для себе, а сьогодні разом з вами до неба. Кожна ідея, мов кольоровий штрих, тепер в мене є п'ятдесят своїх. п'ятдесят підписників, вау, круто так, це як промінь в небі, мій перший знак. Дякую вам за кожен момент, разом ми створимо цілий контент. У світі три D оживає мрія, все, що створюю, наповнене надією. Відео – це мій чарівний міст, щоб кожен побачив, ким я є насправді. п'ятдесят підписників, вау, круто так, це як промінь в небі, мій перший знак. Дякую вам за кожен момент, разом ми створимо цілий контент. У кожнім кадрі трохи душі, у кожній формі крила мрій живі. Це тільки початок, я це відчуваю, і з кожним із вас я виростаю. п'ятдесят підписників, вау, круто так, це як промінь в небі, мій перший знак. Дякую вам за кожен момент, разом ми створимо цілий контент. п'ятдесят підписників, вау, круто так, це як промінь в небі, мій перший знак. Дякую вам за кожен момент, разом ми створимо цілий контент.
Давайте тепер разом йти до ста підписників. І дякую вам велике за п'ятдесят підписників.